Чверть. І зараз я вам ще покажу один проект. Це короткотривалий проект, тривалість його була лише 2 уроки. І його ми втілювали в цьому році вже. Це було моделювання шевронів. Сенс проекту полягав в тому, що ми на 2 уроки інтегрувалися з вчителем історії та математики. Ми познайомилися з історією походження шевронів, що це взагалі таке, які знаки розрізнення використовувалися раніше для того, щоб розрізняти військових і не тільки. Дослідили походження українських шевронів і трактування їх значень, що на них зображено, чому саме ці символи використовуються, як відрізнити, якій частині Збройних сил України відноситься той чи інший шеврон, і в кінці моделювали власний шеврон. Тобто зінтегрували історію, математику, а саме стереометрію, перерізи фігур, об'єднання, як створити якусь унікальну фігуру, яка б підійшла нам на шеврон, та інформатику, саме робота з моделями та об'єктами. Тривалість. У нас це зайняло 2 уроки, у нас були уроки поспіль, тому було дуже зручно спочатку обговорити, що це таке, чому це з'явилося і для чого це потрібно, а потім, відповідно, змоделювати. Вікова категорія, ми це втілювали з учнями 10 класу, і обмеження проекту, які в нас існували, це те, що шеврон має бути двобічним, а усі зображення мають бути ідентичними з обох сторін. Зараз ви ось тут бачите деякі приклади. Якщо бажаєте, я можу поділитися і показати їх в форматі 3D, в якому діти зберегли його, якщо, звичайно, цікаво. Будь ласка, якщо цікаво, плюсики в чат, аби я побачила і продемонструвала. Ага, на яких уроках реалізувала? Ось цей останній короткостроковий проєкт був реалізований прямо на уроці інформатики. Тобто у мене за розкладом мав бути цей урок, ми з ними зараз займаємося 3D-моделюванням, і цей урок був просто інтегрованим. Я запросила викладача історії, який в нас працює в школі, зробити такий урок цікавий водночас і пізнавальний також, тому що багато дітей не знають, що таке шеврон, навіщо він існує, які знаки і що вони там означають, і їм було доволі цікаво. Ви бачите, що вони згодом почали створювати якісь такі шеврони, які або більше описують них самих і певну субкультуру, до якої вони належать, або їхні вподобання, або навпаки намагалися повторити певні шеврони, які використовують наші військові.
А той, який довгостроковий проект був реалізований позаурочно. В нашій школі є така опція – проекти. Діти 4 рази на рік мають проектну діяльність. Вони обирають серед пропозицій інших вчителів проекти і далі, в залежності від формату, або там протягом 2 місяців, або протягом 2-3 повних навчальних днів повністю занурюються в проект і вивчають якусь конкретну частинку предметну або інтегрованих предметів, повністю заглиблюючи їх те, що вони не можуть зробити на уроках. Тобто в нас є така опція. Але насправді ви можете це втілювати під час навчального процесу, обрати певну тему, яка є в цьому класі, і, відповідно, спробувати моделювання. Вам ніхто точно не заборонить в темі графіки використовувати 3D-графіку, чому б ні. Ну, у мене на даний час все. Якщо цікаво показати трохи більше, пишіть в чат, покажу обов'язково. У мене всі ці роботи зберігаються.